Друзі, сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб написати лист нашому захиснику.
Пером із чорнилами вінничани виводять на папері слова подяки за те, що українські воїни стоять на варті незалежності країни, оберігають кордони та бережуть спокій у нашому місті. Атмосферу майстриня створила максимально подібну до часів, коли не знали СМС і спілкувались виключно листами.
Сьогодні у нас перо. Перо – це випуску 68-го року. У мене є таких 400 штук пер. Чорнило, чорнильниці. От ви можете подивитися на столі. Є чорнильниці, які я теж відшуковую, це старовинні чорнильниці.
Вікторія вперше пише справжнім пером, зізнається, цікаво, але важко.
Я вважаю, що такий метод письма має не вмирати, а має розвиватись, тому що, напевно, кожній людині хотілося б не смс-ку отримати, а все-таки такий справжній лист, так, який можна пощупати, потрогати. Да? Ну, я так собі уявила, да? Якби мені прийшла смс чи прийшов би такий лист, то я би емоцій тепліших набагато отримала від такого листа.
Каже, у лист вкладає усі свої почуття вдячності і бажає захисникам якнайшвидшої перемоги.
Повернутися якомога скоріше з заслуженою перемогою, і щоб в кожного захисника тут, на спокійній землі, залишалися ті, хто його любить, вірить, цінує і підтримує в кожну хвилину.
Найменша ж з учасників, 9-річна Ніколь, каже, на такому майстер-класі вперше. Старанно вправляється з чорнильницею, аби не розлити.
Бо вже пару точок зробила таких клякс.
А от викладач педуніверситету Віктор Крупка добре знайомий із каліграфією і навіть теж навчає цьому мистецтву студентів. Каже, важливо у відносно мирній Вінниці не забувати про важкі бої, які щодня точаться на фронті. Свій лист захиснику пише від серця і читати на камеру відмовляється, адже момент інтимний.
Можливо, це слово підніме дух того солдата, який потребує нашої підтримки. Мені хочеться, щоб ту енергетику, яку я вкладаю в те, що я пишу, вона передалася людині, вона почувалася, ну, хоча б мінімум, вона відчувала, що я їй бажаю в першу чергу повернутися живим і неушкодженим додому.
Каліграфію для себе відкрила і Ірина Ільченко. Згадує, у шкільні роки були проблеми із почерком, тож вирішила пригадати ті часи і надолужити.
Особливо таких моментів у нас вироблялася охайність в першу чергу, тому що ми, коли працювали з пером, з чорнилом, намагалися, щоб були зошити чисті, руки чисті. І не раз йде дитина з школи, і ти бачиш, наскільки дитина охайна, <laughs> який в неї зовнішній вигляд. І ну, це виробляється Характер і не тільки, ну, якби, охайність до того всього, і, як це сказати правильно, що це стимулює людину до якогось порядку.
Участь у майстер-класі взяли десятеро вінничан. Усі з любов'ю написані листи направили на південний напрямок, аби гріли душу захисникам. Подібні заходи берегиня народних традицій обіцяє проводити регулярно.